Пс, шукаєш канал про успішний успіх? Це не до мене. В мене про крипту класні стратегії, які справді можуть давати ефективний результат. Це друге відео про стратегії торгівлі криптою. Зараз на графіку ви бачите, як буде виглядати сьогоднішня стратегія та наш основний індикатор AK MACD. Це такий більш сучасний аналог вже всім відомого MACD індикатора, який показує гістограму, по якій можна зрозуміти об'єм торгівлі на теперішньому ринку. Проте пам'ятай, мої відео не є фінансовою рекомендацією і лише ти несеш відповідальність за свою торгівлю. Поміж того, ми використовуємо наші стратегії також для своєї торгівлі та не нехтуємо тим, щоб ділитися ними в нашому телеграм-каналі. Під відео в описі ти можеш знайти ссылку на посилання цього телеграм-каналу, і коли там назбирається 300 людей, ми зробимо поміж того розіграш та почнемо викладати наші сигнали на покупку та продаж. А ми давай перейдемо з тобою до нашої сьогоднішньої стратегії. Власне, вона досить цікава, я думаю, тобі буде все зрозуміло і вона тобі сподобається. Відкриваємо наш графік, давай поки що заберемо всі наші індикатори, я їх додав вже у вибране, щоб легко їх додати і вам відразу воно все було видно. Отже, пару я залишаю для того, щоб продемонструвати цю стратегію стандартною. Таймфрейм, власне, можна використовувати любий, проте я вибрав саме цей, тому що в більшості випадків ми наші стратегії вибираємо для певного таймфрейму. Тобто, якщо потрібно працювати там на якійсь довгій позиції, і ми розуміємо, що для цього є, власне, всі вимоги, щоб використовувати цю стратегію, ми використовуємо якусь одну, яка працює найкраще на цьому таймфреймі. Власне, перейдемо до додавання наших індикаторів, і нам потрібно для цієї стратегії всього три: AK MACD by AlgoKit, SSL Hybrid by Mikael та Volume Strength Finder. Давайте їх просто всіх додамо, ви собі пошуку введете та знайдете саме з цими авторами. Досить багато шуму нам, якби, якщо в оригіналі додати, нам потрібно внести все певні правки та налаштувати цю стратегію. Перш за все зайдемо давайте в наш перший AK MACD індикатор та заберемо кольори барів. Це зніме колір з наших свічок, це нам від цього індикатора не потрібно. Так, це буде все. В SSL Hybrid відкриваємо вкладку Input і на вкладці Input вибираємо, шукаємо точніше Baseline Type, міняємо на SMA та значення з 60 міняємо на 30.
Це нам буде давати трошки більше інформації в цьому випадку. Та переходимо на вкладку стилю. Тут потрібно забрати всі галочки, окрім MA Baseline та Bar Colors, адже вони нам будуть потрібні. Так, нажимаємо ОК. Отже, ось так має виглядати наша стратегія, коли ми її налаштували всі індикатори правильно. У нас є наша гістограма EK MACD. SSL Hybrid в нас, ви можете помітити, змінилися колір свічок та є середня ковзна MA Baseline. І коли вона голубого кольору, це говорить про висхідний тренд, і самі свічки також від такого ж кольору. І наш останній індикатор, про який ми ще не заговорили, це ось тут він знаходиться. І, власне, тут лише два основних показники, які нас цікавлять. Це сила покупців та сила продавців на ринку. Параметр, який показує, чи в даний момент більше покупці тиснуть на ціну і вона якби буде рухатися вверх, чи продавці. Отже, переходячи до нашої стратегії, для того, щоб продемонструвати, потрібно буде працювати через реплей, тому що значення останнього нашого цього індикатора, воно буде мінятися, виходячи з тої точки, з якої йде торгівля. Тобто зараз показується значення саме на ось цю позицію, де і в даний момент торгується наша монета. Мені вдалося знайти підходящий варіант для того, щоб всі наші вимоги зійшлись в одному місці. Так, власне, дивимось на наш перший індикатор MACD, ми бачимо так, що ми знаходимося над нульовою лінією. Це говорить про достатній рівень, по-перше, об'єму для того, щоб торги продовжувалися у висхідному напрямку. Так? І тут ми бачимо, що коли ми перейшли через нашу середню ковзну, у нас був ретест, який супроводжувався, перш за все, зміною кольору нашої свічки, що досить важливо. Так, ми маємо не забувати, що колір має змінитися, і це буде говорити про те, що ми ніби відбилися до сформованого певного рівня нашої підтримки, так, і ціна продовжує зростати, що говорить про наш висхідний тренд. Також наш третій індикатор, ми бачимо, що сила покупців, тиску їхнього на ринок він більший, і це говорить нам, що це всі оптимальні умови сходяться в цьому місці, і ми можемо відкрити позицію на покупки. Вирівнюю я зазвичай на останньому коливанні нашої ціни, ось цього попереднього, так, і можемо в півтора тягнути наш take profit. Це такий той наш оптимальний мінімум, що в принципі дозволяє працювати з ризиками. Давайте подивимось, куди буде рухатись ціна.
Так, досить тривалий час зайняло для того, щоб угода справдилась, проте це вона була оптимальна, так, і прибуткова. І це, власне, головне. Так, і також можемо розглянути угоду на продаж. І нарешті розглянемо випадок на торгівлю на продаж. І ми бачимо, що на першому індикаторі ми залишилися в зоні під нульовим рівнем, так, тобто ми не вийшли за нього. Тут наша ціна пересікла нашу середню ковзну та був ретест. Свічка змінилася знову на червоний. Та на ринку сила покупців, їхня перевага залишається і, власне, це символізує нам про низхідний тренд. І відкриваючи на цій свічці позицію на продаж, можемо вирівняти десь там по найвищому хаю попереднього тренду цього руху. Так, і можемо протягнути по стандарту на півтора хоча б наше співвідношення ризику до стоп-лосу, так, і подивимося, як буде розвиватися ціна. Ось, власне, не знадобилося дуже багато часу для того, щоб ця угода була прибутковою. Підсумовуючи цю стратегію, можна сказати, що вона є досить ефективною. Вона має певні такі особливості, певну схожість з нашою попередньою стратегією, проте вона може давати більш точні дані, і на основі яких ми можемо мати трошки вищий вінрейт, так, але і натомість ми маємо менше набагато тих прикладів торгівлі, де всі вимоги будуть збігатися. Тому вибір, очевидно, за вами. Лише от в такому експериментальному режимі ми можемо розуміти, яка стратегія нам краще підходить для того чи іншого типу торгівлі. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, не забувайте про стоп-лоси та свій ризик-менеджмент. Зустрінемось в наступному відео.